Пам'ятаємо, перемагаємо. Такі слова лягли на всю шир Хрещатика від головпоштамту до ЦУМу. Створили цей напис білих коробок молоді люди до Дня перемоги. Що зараз відбувається у центрі Києва, розкаже Наталка Калінка. Вона на прямому зв'язку. Наталко, тобі слово.
Такий флешмоб організували волонтери. Люди збиралися у соцмережах. Почали на сам Хрещатик сходитися близько 6 ранку. Як можна побачити, вітряна погода, тому щоб коробки не розліталися, їх наповнювали кульочками з піском. Долучитися до цієї акції міг кожен бажаючий. Хто проходив по Хрещатику, брав свою коробочку та вкладав її у цей надпис. Зустріли ми також тут і самих бійців АТО. Після того, як відбудеться флешмоб, у ці коробки, які виставили, планують зібрати допомогу для них. Тож, чому саме такий флешмоб організували і як ставляться до цього перехожі, пропоную послухати пряму мову.
Коробки привозять на піддонах, вони, ну, пласкі, ми їх скотчем, і виходить вже об'ємна коробка. Ветеранам замість параду, вирішили так, параду нема, таким чином поздоровити наших ветеранів, які ще лишилися.
Я їхав вже з отпуску і не мог, щоб сюди не заїхати. Здесь хорошо, здесь набираєшся духа. І вже ми уїжджаємо. Повинна бути якась мета у суспільства. Якщо всі разом, тоді ми незламні.
Ми залишаємося на Хрещатику, тож в подальших випусках вам розповімо, що саме приносили кияни для бійців і скільки коробок вдалося зібрати.
Наталка Калінка з Майдану Незалежності розказала про те, як на Хрещатику із білих коробок виклали гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Туди усі охочі можуть приносити допомогу для бійців АТО.